Цікавий браслет. Що у нас тут входить? Прозорий кварц, потім опал, потім оце у нас ракушняк, це ракушняк. Тут перли є, оці білі камінці — це говліт. Говліт у нас, які у нього властивості говліта? От, в основі говліта знаходиться кальцій, то більшість лікувальних властивостей пов'язана саме з ним. Наприклад, вчені відзначають безсумнівний вплив мінералу на баланс кальцію в організмі людини, на зміцнення кісткової системи, він впливає на зуби, прискорює відновлені процеси при переломах. Також камінь говліт властивості і значення важко переоцінити для людського організму, позитивно впливає на серцево-судинну систему і імунітет. Його рекомендують носити вагітним перед формуванням у немовляти кісткової тканини. Не менш затребуваний він у масажистів. Його властивість довго утримувати тепло, допомагає при масажі розігрітими каменями, при радикуліті, при захворюваннях суглобів. Його застосовують також при варикозному розширенні вен і антицелюлітному масажі. От, має говліт властивості розігрівати м'ясо, покращує кровообіг, якщо водити злегка розігрітим мінералом по тілу. При цьому він знімає м'язову напругу і біль і прибирає застої в тканинах. Також він сприяє навіть очищенню організму від токсинів. Отакий цікавий камінь говліт. А також у нас тут от є прозорий кварц, оці прозорі камінці, прозорий кварц, відносно поширений і ну, недорогий камінь, який може сприяти очищенню і зціленню. Він відомий як універсальний камінь через свою здатність поглинати, регулювати і посилювати властивості інших каменів. Також у нас тут є і перли. Перли у нас вважаються, ну от якщо споглядати на них, це заспокоює психіку, приносить душевну рівновагу, душевний спокій. Перли – це еліксир молодості, відганяють меланхолію, турботи і відновлюють втрачені сили, зберігають красу. Це символ процвітання та благополуччя. Отакий цікавий браслетик. Кому цікаво, пишіть мені в особистих коментах, кого зацікавив такий браслетик, хто хоче, можливо, собі придбати. Усім до зустрічі! Пока-пока!